Ми бачимо посилення полуфену на при доплерографії. Кажуть, ми бачимо, що є проблема тироїдиту. Так? Питання знову ж таки, чи ви проводили таким пацієнтам, ну і ми розуміємо, що щитовидна залоза якраз впливає на емоційну сферу, тобто і може давати такі скачки настрою, інші питання. Чи ви робили це обстеження? І друге питання, чи чоловікам робили трансректальне У З Д в плані виключення везикуліту при передчасній еякуляції, тому що через живіт деколи обстеження не є ефективним. Ну, в плані не є інформативне настільки.
Ясно, дякую. Дякую за таке цікаве, широке, навіть таке дуже широке питання. Ну, може, відповідь тут можна дати трошечки по частинах. Ну, то, що стосується жінок з тиреоїдитом, характерно взагалі для е, порушень щитовидки е, наростання депресивного стану паралельно, як сам по собі. Тобто у нас е, була така ситуація, коли е, тривалий час в диспансері лікувалася одна жінка вже такого середнього віку з тяжким депресивним синдромом. І в результаті, коли вона поступила до нас в стаціонар, в клінічну базу кафедри, звичайно, першим ділом ми зробили аналізи і були, власне, порушення різні гормональні, в тому числі щитовидки і цукор. І, власне, коли ми їх почали якби вирівнювати, то само по собі і депресивний фон почав мінятися, так? А це, звичайно, дає передумову для і результативності тих же препаратів, тому що, так як ви десь ви про це і стверджуєте, що ця жінка, ну, якби безрезультативно приймала антидепресивну терапію, ну, на фоні е, психоневрологічного диспансеру. Щодо чоловіків, але і в тому числі в більшості фактів, випадків і чоловіки, і жінки, вони перед тим, як попадають до психіатрів, вони проходять багато кругів різних спеціалістів, обстежень. І це є терапевт чи сімейний лікар, пізніше невропатолог, а пізніше психолог, а пізніше знову терапевт, а пізніше невропатолог, а пізніше К Т, а пізніше М Р Т, а пізніше всі УЗІ, і приносять от мені такі факти. Я задаю запитання, у вас все нормально? Все нормально. Я передивився, ну все нормально. Тепер будемо говорити, що ненормально. Так? Тобто я згідний з вами, що ці всі речі треба робити, ну, наші пацієнти до нас приходять в останню чергу, може це і погано. Вони спочатку ходять до всіх спеціалістів, виясняють, добиваються, шукають правду, добиваються правди. Як то кажуть, скажіть їм, в чому причина, і вони будуть щасливі. І дуже часто іноді навіть журналісти в мене беруть інтерв'ю, і в таких випадках я кажу, що нормальні аналізи не означають покращення їхнього самопочуття. І дуже бувають запитання, чому? Добре, Треба йти зливати, виливати. Десять разів пішли. У мене була пацієнтка, яка поїхала чи то в Луцьк, чи то в Тернопіль, і вона її зляла, щось там, каже, о, то то, то добра, то мало, десять разів треба. Я кажу, і що? Я сьогодні зроблю всі десять разів. Має кредитну карточку, зняла з банкомату гроші, вона і всі десять разів повиливала, позливала, приїхала до Львова, пізніше, каже, вдарилася в голову, на що я це зробила.
Я хотів вернутися до, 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 до вашої теми.
Ситуація одинакова.
Кажу, чи робили чоловікам трансректальне обстеження?
Ні, ні, ми це не робимо. Це, знову ж таки, це не є наше завдання. Вони до нас приходять вже з максимальними обстеженнями. І я наголошую на тому, що, як власне в доповіді було, відсутність органічної патології. Тобто відсутність. В даному випадку ми говоримо про так звану симпатикотонію десь. Адреналін, симпатикотонія. І коли е, буквально після кількох е, сеансів, ну не кількох, може там трошки більше сеансів психотерапії паралельно з препаратами, у них секс вже стає абсолютно нормальним. Або вони починають казати так, якось, якось так пішло, що було нормально. А пізніше знову щось. Ну давайте уточнимо, що було ненормально. А пізніше якісь там думки виникли. Тому е, я згідний з вами, що ясно, що треба е, обстежувати на предмет якоїсь скритої органічної патології. Бо я наголосив, власне, в доповіді, що це не психогенні синдроми без наявності будь-яких органічних розладів.
Саме, саме
Можно вопрос?
Прошу.
А, Хотелось бы услышать ваше мнение о препаратах таких же ингибиторах обратного захвата серотонина, как Золофт и Стимулотон. Вот в сравнении с велаксином, есть какие-то там преимущества?
Ви знаєте, що я не можу е, заперечувати, заперечити, що Золофт це є, е, скажімо, та сама група, так, ес ес ер ай, серотонінергічний препарат, він також буде впливати позитивним чином на еякуляцію прекокс в першу чергу, правда? В першу чергу ми говоримо про еякуляцію прекокс, тому що і Золофт, і пароксетин, в тому числі, вони корисно діють. Е, просто, на мою думку, велаксин має більшу ефективність, тому що він має подвійні, він впливає на серотонін і норадреналін. Це є раз. Е, ну, чомусь отак от мій, мій, мій практичний досвід все-таки більше мені підказує, так мовити, щоб, як кажуть, не рекламувати фірму і не лукавити, що велаксин мені більше подобається, з ним більше працюю і, і справді він більше ефективний. Хоча Золофт прекрасний препарат, якщо <clears throat> говорити про е, якби, його профіль ефективності задекларований на нав'язливості, на фобії, правда? От, можна так сказати. Але який би не був ефективний препарат, без психотерапії фобічний розлад це практично неможливо. Значить, тут має бути ефективна психотерапія. Тобто, знову ж таки, як в доповіді, має бути комбінований вплив. Ефективна психотерапія, добре розібратися в проблемі. Причому психотерапія дуже часто має проводитися не одного напрямку, там психоаналіз, або там когнітивно-поведінкова. Має бути в різних напрямках, тому що ну, це як на весіллі грати е, якусь таку класичну музику, правда? А вас попросять і одне, і друге, і третє. Тобто по запиту, так скажемо, людей. В даному випадку треба і ен ел пі, і ем де ер, і, і цю когнітивну, і всякі інші речі, тому що це якби під ситуацію, там щось згадалося, щось з минулого, а тепер. А людина просто має фобію і боїться, що завтра він там буде мати зустріч з дівчиною, і що йому робити? Йти, не йти, відмазатися, сказати, що йде до стоматолога, чи вже після стоматолога, що робити. Ну, мене колись запрошували на такі лекції по там, по етичним, етика сексу. Етика сексу. Так? І от етичні стосунки, це мені в тому числі, напевно, пригодилися, коли пацієнтам, скажімо, коли пацієнт не має варіанту виходу з ситуації, це є найгірше. Коли він має варіант виходу з ситуації, він тоді має якби можливість оперувати різними напрямками. І я кажу, ну, ну скажіть, що ви були в стоматолога, або скажіть, ну, у вас там щось болить, і ви там маєте робити обстеження. Коліно, ну, це як в тому анекдоті про жінку, яку горила в клітку затягнула, правда? Жінка кличе чоловіка, ну, чоловік, я кажу, ви самі йому, що коли голова болить, то менструація, то втомлена, та голова. Ну, одним чином, одним таким, таким власним чином велаксин або інші препарати, а в даному випадку велаксин — це ті препарати, які дають можливість нормалізувати емоційну сферу. Людина тоді краще сприймає, бо людина, людина, пацієнт чує, слухає, чи він почув вас, правда? Він має вас почути, що ви хочете йому донести. Дякую. Дякую.